Привіт! Я Кравченко Юлія, лікар-стоматолог клініки GALLANT. Хочу сьогодні вам розповісти про збільшення в стоматології, а саме про бінокуляри. Бінокуляри – це оптичний прилад, який збільшує необхідну ділянку для більш точної оцінки клінічної картини. Збільшення можливе за допомогою спеціальних лінз. Бінокуляри допомагають виявити, діагностувати різні захворювання, наприклад, каріозну цятку на зубах чи мікротріщини в емалі. Конструкція сучасних бінокулярних луп дозволяє обрати оптимальний кут нахилу та працювати в положенні, яке буде комфортним для вас та вашого пацієнта. Ми можемо комплексно оглянути ротову порожнину, оцінити стан зубів навіть у сліпих зонах. Бінокуляри допомагають виявити карієс та інші хвороби на ранніх стадіях, тоді, коли вони найлегше піддаються лікуванню. Це допомагає запобігти розвиткові хронічних процесів, не допустити подальшого розвитку запалення, оцінити анатомічні особливості каналів зубів, які неможливо побачити неозброєним оком. Таким чином забезпечується високоточне та ефективне лікування кореневих каналів. Бінокуляри дозволяють проводити художню реставрацію, ортопедичне лікування з високою точністю. Бінокуляри – один з найкорисніших інструментів в арсеналі сучасного стоматолога, який дозволяє лікарю гарантувати високу точність лікування, а пацієнтам отримувати якісні послуги. Запрошуємо вас на якісне лікування в стоматологію GALLANT.